Що він їсть кожного ранку? Що він може купити на свою пенсію? Як він може сплачувати комунальні послуги? А якщо йому потрібно ліки, що він робить? Як живуть українські пенсіонери? Це просто проблема, це катастрофа в Україні. І ось реальні історії. Пенсіонерка з Черкас. Вона каже, що на свою пенсію вона купує лише найдешевший хліб і картоплю. Можете уявити? На пенсію самий найдешевший хліб людина купує. Економить на хлібі вона. Про що можна казати далі? А якщо ліки їй треба купити, вона розтягує оці ліки, бо не вистачає тієї пенсії. Або, наприклад, інша історія. Дідусь з Харкова зізнається, він платить в першу чергу за комунальні послуги. Приходить йому комуналка, і він відразу віддає кошти, щоб сплатити всі оці комунальні послуги. А потім у нього залишається в кишені сотня гривень. Ви уявляєте, яке життя пенсіонера? Що він може далі робити? Як він може жити? Що він може купувати? Вже не кажучи про підтримку своїх дітей або онуків. Це взагалі не розглядається. І ось оці історії, вони не поодинокі. А це система така в Україні збудована. І усіх історій можна приводити дуже багато. І це все реальність сьогоднішня в Україні. Скажіть, будь ласка, про яку Європу розповідають чиновники? Коли людина пенсійного віку, отримуючи свою пенсію, вона не знає, що їй робити далі, як їй жити протягом місяця. Вона не розуміє, що буде з нею далі. Це європейське таке бачення. Україна – це не Європа в такому розгляді, в розгляді оцих пенсій. Це не Європа. Чому ж так сталося в Україні? Проблема дуже глибока, але якщо розглянути,